Мої вам шанування, пане Максиме.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час вмикнутися, бо П'ятий канал дуже добре пам'ятає Києво-Печерську лавру часів Московського патріархату, скажу так, коли ми вели ці стріми, і ми віч-навіч щодня відстежували і чули прокльони в свій бік і так далі.
Доброго дня.
Сьогодні ви отримали вже прокльони і те, що там Бог має робити, невідомо від Паші Мерседеса. Але почнемо з інформації від «Української правди», від Тетяни Пушнової про невідомий автомобіль, який приїхав до вас. Власне, і так ви дізналися, що вас звільняють. Чи було таке? Що можете розказати?
Так, це дуже дивна історія, особливо враховуючи, що я керівник національного закладу з 2007 року. До цього на Хортиці був, потім Збройні сили, потім Лавра. І можна було по-людськи запросити, якщо було незадоволення моєю роботою, це нормально можна було вирішити. Але мені вчора позвонив керівник департаменту охорони культурної спадщини пан Шорніков і попросив терміново зустрітися. Це було вже вечірній час. Призначив зустріч на вулиці Києва, на стоянці. Я вийшов в спортивному костюмі, думав, якесь термінове питання, але мені запропонували сісти в автомобіль і познайомитися з якимись документами. Звісно, я відмовився. Тоді на капоті автомобіля переді мною поклали папірець, я його сфотографував, тому що я вийшов без окулярів і пішов додому знайомитися з цим документом. Паралельно пан Шорніков сказав, що прийнято рішення вас звільнити, а його помічник, державний службовець, чиновник в цей час мене знімав, не спитавши навіть мого дозволу. Тобто це було в стилі розборок 90-х, і це виглядало, ну, принизливо з одного боку. З іншого боку, я розумію, що жодним із документів, які згадуються і в попередній догані, яку мені винесли, і цей документ, виданий паном Шорніковим, мене так і не ознайомили. Тобто, що мені, власне, ставлять в вину, мені не озвучили. Тому така у нас комунікація сталася з керівником департаменту. На жаль, мені здається, що пан Точицький, який є дуже потужним діячем, дипломатом, він отримує постійно викривлену інформацію, і от ми стикаємося не тільки заповідник, а багато інших культурних установ з такою діяльністю пана Шорнікова, який, не працюючи до цього жодного дня в культурі, раптом очолив і взяв під контроль всю культурну спадщину України. При цьому він витрачає свій час на те, щоб переставляти батареї в лаврі, а не займатися окупованими територіями, територіями, які страждають від обстрілів, евакуації, багатьма іншими речами, якої зараз потребує культура.
А, власне, те, що Мінкульт і Точицький, ми також їхню позицію озвучували, що вони сказали? Сказали про... Так, зараз я подивлюсь, чи то нерішучість. Давайте так, я цитату знайду. Ну, тобто, як ви прокоментуєте аргументи від Міністерства культури, хоча вони там нібито різко і сказали і про московських попів і так далі. Але що вони вам закидали, і, зокрема, про перехід до Православної церкви України окремих соборів. Тут що? В чому тут причина і чому це закидають вам?
Дуже, дуже дивна історія, як на мене, тому що, власне, закон, який, як сказано, я маю виконувати в цьому зверненні. Ну, я розумію, що писали юристи чи якісь, можливо, ті ж самі діячі культури, які нас намагаються звільнити. Вони посилаються на закон, який має вступити в силу з 1 червня. Це перше. По-друге, заповідник не є виконавцем закону. Заповідник є виконавцем закону про охорону культурної спадщини. І ми, відповідно до цього, звільнили половину Києво-Печерської лаври від цих всіх московських яток, торгівельних центрів, від цієї всієї діяльності, яка прямо пропагувала російський мир. І ми про це публічно скрізь показували, розповідали, як це відбувалося. Наразі у нас зараз залишається спір, судовий спір в апеляційній інстанції. Першу інстанцію, нагадую, ми виграли. І вже півтора роки ми судимося в апеляційній інстанції за те, як далі має скластися доля монастиря Московського патріархата. І до рішення суду, я нагадаю, що ми не маємо вчиняти будь-яких дій, і подальші кроки має здійсняти саме виконавча служба. Я вибачаюся, музейники, фондовики, реставратори, вони не є правоохоронним органом, який має звільняти, як написали, за сприяння міністерства від московських попів. Ми звільнили ті об'єкти, які незаконно користувалися. Більш того, я хотів би сказати, що саме за останній рік-півтора ми оформили всю лаврську землю. Ми передали частину споруд, і в них по факту і де юре вже знаходиться Православна церква України, ведуться служби капеланські. Ми забезпечили повністю доступ цієї комісії міністерства до печер. Це взагалі була надскладна історія, яку зробили саме наші працівники. Тому заповідник зробив дуже багато, а найголовніше, ми запустили безліч програм, які стосуються культурної спадщини і української ідентичності в Києво-Печерської лаври. Саме те, з чим бореться Москва. І почитайте саме в день мого звільнення заяву Лаврова і Російської православної церкви про те, як вони будуть звільняти лавру від українських сил.
Угу.
Це дуже чітко простежується ця тенденція. Тому, на жаль, дуже сумно, що інформація від заповідника надходить до міністерства в такому викладеному стані саме через певних осіб, які не мають ні компетенції, ні знань в цій сфері.
Вам вже були натяки до цього, умовно, не знаю, приїзди такі, чи ще щось, чи занадто українська позиція, чи занадто різка до московського патріархату? Вже щось ви розуміли, що щось коїться поза очі?
Звісно, півроку ми спостерігаємо абсолютно системну інформаційну атаку на заповідник. Ми чітко знаємо, що за цим стоять в тому числі російські спецслужби і проросійські канали численні, які продовжують транслювати російські наративи. Тому те, що готувалася атака проти заповідника, проти проукраїнської позиції в заповіднику, ми про це чітко знали. І останнє, що мені повідомили деякі чиновники міністерства, що ми маємо взагалі перезавантажити, тобто фактично знищити структуру заповідника. Я на це не погодився, і наразі після цього через декілька днів надійшла отака пропозиція. Тому я вважаю, що, на жаль, зараз ті адміністративні кроки, які приймаються по відношенню до інших установ культури і охорони культурної спадщини і до лаври, є абсолютно неправильними. І ця ситуація, вона збурює всю галузь, яка стояла на сторожі української культури, ідентичності всю цю війну. Багато заслужених людей зараз бачать оце знущання з боку людей, які ніколи не працювали в культурі, над пам'ятками, над системними підходами в поверненні української ідентичності в культуру. І це можуть підтвердити величезна кількість працівників культури, які стикалися з цією ситуацією.
Те, що підмітили медійники і реакція митрополита Павла, він же Павло Лебідь, він же Паша Мерседес, він же та людина, яка казала «к вечору умрете всі». Тут він вже чергові якісь прокляття, страшні муки і страждання вам в особистій переписці, яку ви написали. Ось і що відзначають медійники? Ось така радість і захоплення МПшних попів, вона свідчить в зацікавленості. Ви, як гадаєте, власне, отримали це повідомлення, це було випадково, чи до того ви з ним спілкувалися, бо записаний він у вас гарно. Митрополит Павло, ніяк там, не московський піт, не Паша Мерседес.
Я хотів би сказати, що митрополит Павло неодноразово намагався з нами спілкуватися. Ми ніякого спілкування з ним не маємо, тільки в форматі отакої переписки час від часу він посилає прокльони або вітання з якимись релігійними святами. Наразі ми чітко, чітко бачимо, що ці дії, які відбулися, вони викликали і з одного боку радість в Паші Мерседеса. Я впевнений, що сьогодні є певний святковий банкет десь в Кремлі, тому що фактично вони досягнули того, щоб в лаврі максимально зупинити всю проукраїнську діяльність. Нагадаю, що я не хотів це в публічну сферу викладати, але саме пан Шорніков заблокував встановлення в цьому році пам'ятна ознака гетьману Івану Мазепі в лаврі. Завтра ми мали відкрити величезну виставку з всіма культурними установами, присвяченій гетьману Івану Мазепі. В переддень цієї виставки відкриття мене знімають. У мене відчуття, що Мазепа і мазепинці не дають спокою Кремлю і всім його посіпакам.
До речі, про Мазепу так само згадала, ми говорили і про перейменування вулиці, і про те, як Мазепу, як російські, прям російська православна церква його ж ненавидить, так і гетьмана Мазепу і тут московський патріархат так само ненавидить. Що будете робити далі? Бо вже призначили заступницю, до речі, кажуть, мало інформації про неї є, що, де, наскільки вона фахова, ну там про управління, про бізнес, щось таке. А от що далі, чи з культурою, чи з релігією, чи була пов'язана, невідомо. А які ваші подальші дії після сьогоднішнього дня?
Я, звісно, буду звертатися, і ми вже підготували правову позицію, тому що те, в який спосіб зроблено це звільнення, це просто неповага, взагалі просто і людська неповага, і щодо державних норм це пряме порушення. Але я впевнений, що ми будемо звертатися до суду. Наразі, в зв'язку з тим, що я звільнений, буду шукати повертатися в Збройні Сили України. Подивимося, який буде результат.
Угу.
Але я впевнений, що там місць вистачає, тому сподіваюся знайти гарний підрозділ.
До речі, чи вже отримали від колег своїх певні відгуки, так би мовити? Бо ж ще нагадую, якраз цими днями, власне, про закон ви говорили, про те, що усі церкви Московського патріархату, хоча вони себе не люблять так називати і не називають, мають офіційно зв'язки розірвати з Російською православною церквою. Те, що вони самі собі там написали на паперах, що вони вийшли з лона Російської церкви, це нічого не означає в релігійних запитаннях. Але як колеги відреагували, власне, і хто ще, можливо, крім Паші Мерседеса, писав, і, власне, про підтримку або, навпаки, про непідтримку вашу?
Ну, я отримав величезну кількість підтримки з боку колег, музейників, людей, які дотичні до збереження культурної спадщини і які розуміють, наскільки важливий крок зробили РНБО і указ президента по поверненню лаври Україні. І вся моя діяльність в рамках цієї роботи, вона була спрямована на те, щоб виконати і звільнити від руського міра, від цієї російської пропаганди лавру. Багато нам вдалося, нам дякують наші колеги, за якими ми реалізували низку проєктів. І я впевнений, що цей шлях не зупинити, попри намагання всіх злопихателів і тих людей, які намагаються зупинити повернення лаври в український культурний простір.
Я вам дуже дякую. І ми будемо спостерігати за цією ситуацією і дивитися, і, до речі, пам'ятати про те, як і нам навіть трошки дякують за те, що ми показували, що коїться за воротами лаври, ну а нині за те, що українська мова почала там звучати, а писанки українські стояли так на Великдень. Ну і, власне, виставка Мазепи, я сподіваюся, відкриється. Я вам дуже дякую. Максим Остапенко, директор Національного заповідника Києво-Печерська лавра.
Дякую.